Ви знаєте, ми так феєрично обісралися в Україні, що готуємось до нового потрясіння. Мене непокоїть цей дивний кашель Володимира Володимировича. І якщо він думає, що здохне, а ми тут усе будемо за нього розгрібати, то хріна з два. Що ж, нарешті настав цей день, і ми так довго чекали, коли ж запанує справедливість. І тепер у нас немає сумніву, що наші яхти в Італії і Ніцці і наші доларові рахунки розблокують. А все те лайно ми повісимо на нього. Прощавайте, Володимир Володимирович. І головне, не знала, що вам так личить труна.